Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Бог завжди любить тебе. Бог є любов. І Він в цьому не змінюється. І Біблія каже, ми можемо пізнавати Бога в Його любові. Ми можемо стверджуватись в Божій любові до нас. Ми можемо дійсно, реально відчувати Божу любов в нашому житті, у всіх сферах життя, во всій широті, довжині, глибині, висоті. Бог широкий в любові, Бог глибокий в любові, високий, Бог довгий. Це не можна просто якось виміряти якимись кілометрами, метрами або ще якось, світовими віками, годами. Він важкий, він важкий в своїй любові. Це його груз, це його тяжесть бути любов'ю до нас. Бо Біблія багато каже, особливо в Новому заповіті, ми можемо багато читати по благості к нам, по благодаті к нам, по милості к нам, по Його благоволінню к нам, по Його замислу, по Його волі до нас. Алілуя! І Бог дав нам своє Слово, щоб ми вірили Його Слову, щоб ми очікували від Нього, що Його Слово зробить те, для чого Він його дав нам. Ісус воскрес із мертвих не тільки для того, щоб бути нашим відкупителем, щоб ми прийняли дар праведності, но Ісус воскрес, щоб ми сьогодні могли вірити Слову Божому, щоб ми могли брати Слово Боже, вкладати його в своє серце, щоб ми могли говорити Слово Боже, поступати на основанні Слова Божого і мати те, що Слово Боже говорить. Бог дав нам своє Слово, і Він вірний своєму Слову. Бог не може бути посміяним, Він не може бути обманутим. Він вірний своєму Слову. Бога не проведеш, тому що Він вірний своєму Слову. Тобто ми можемо щось казати, якоби від Бога, якоби Бог це робить, що Бог оце хоче робити, на це є воля Божа, або ми можемо щось провозглашати, так говорить Господь. Ну якщо це не Слово Боже, якщо це не соответствує Слову, яке вже дане, дано нам, якщо, якщо Дух Святий це не підтверджує нашому Духу, що да, це по Біблії, хоч навіть ми не трактуємо обов'язково точ-точ Біблію. Ну це є Слово Боже, це є воля Божа. Якщо цього нема, то Бога не проведеш. Бога не проведеш. Він не може бути посміяним, він не може бути обманутим.
Тобто я кажу про те, що Він вірний своєму слову. Тому неможливо. Це Його воля для нас. Це не те, що ми якось можемо заробити від Бога Його благовоління, Його Слово про допомогу, про захист, про поміч, про те, що Він восполняє всяку нашу потребу, про те, що Ісус Господь пастир добрий. Це не те, що ми це заробили, це непреложна Його воля для нас. Тобто є дві речі, які непреложні. Це воля Бога і Його Слово. Є Його воля любити людей, допомагати людям. Є Його Слово про це. Є Його воля, щоб люди були здорові, зцілені. Є Його Слово про це. Є Його воля, щоб ми сьогодні були праведні, щоб ми були діти Божі. Є Його Слово про це. Є Його воля, щоб ім'я Ісуса було прославлено, щоб воно було превыше всякого імені. І ми маємо про це Слово. Є Його воля, Божа воля, щоб Дух Святий був з нами, в нас, щоб Він вів нас, направляв нас. І є Його Слово. Є воля Божа про церкву, про багато чого. Є це Слово. І, звісно ж, ми можемо також сказати, що дві неприле... не ті речі, які ми не заслуговуємо, ми не заробляємо, це дійсно новий заповіт, це кров Ісуса Христа пролита за нас, це кров Ісуса Христа, да? Це тіло Його ломимо за нас, це теж є воля Божа, це теж є Слово Боже. Алілуя! Бог вірний, тому Він вірний своєму Слову, Він бадьорить над Словом, пильнує над Словом своїм. Саме Його Слово виконує господство Ісуса на цій землі, проявляє господство Ісуса, Слово Боже і Дух Святий. Тому Бога неможливо провести. Повторюсь, якщо ми щось кажемо і думаємо, що Бог буде це робити, але це не соответствує Слову, ми не обманемо Бога. Бог знає наші серця. Бог знає віру в наших серцях. Він вірний своєму Слову, яке є в нашому серці, в наших устах, в наших діях. Слово Боже робить нас міцними, допомагає нам пройти якісь труднощі. Біблія каже, Слово Боже підкріпило Йосифа. Да, написано, випробувала, іспитала Йосифа. Випробування, іспитання – це означає груз, тяжесть, це означає пройти екзамен, здати урок, здати екзамен, чомусь навчитися. Тобто це не те, що Бог дав Йосипу, Йосифу труднощі, а потім провів його через ці труднощі. Ні. Бог дав Йосифу слово, і саме слово від Бога зробило Йосифа сильним, важким в скорботах, тобто важким в благості, в милості, в любові Божій. Іменно слово від Бога допомогло Йосифу пройти труднощі, здати екзамен, чому-то навчитися. Тобто не самі труднощі, а іменно слово від Бога зробило Йосифа успішним. Повторюсь, важким для труднощів. Іменно слово Бога зробило Йосифа переможцем, дало мудрость Йосифу, знання. Алілуя! Алілуя! Тим паче ми сьогодні народжені згори, можемо брати Слово Боже і бути важкими в цьому світі, важкими в любові Божій, во всій широті, довжини, глибині, висоті, ходити в помазанні від Бога. Саме помазання руйнує всяке бремя і ярмо. Саме ми сьогодні, народжені згори, можемо брати Слово Боже, вкладати його в серце, говорити його своїми устами, підкріпляти своїми вчинками. І Бог буде робити так, щоб Його Слово було явним, реальним. Тому що Він вірний своєму Слову. Тобто не просто слово людини. Да, Бог може через людину, може, і Він це робить, Він працює через людей. Як ми думаємо, Бог діє на цій землі? Через людей, Словом Божим, своїм Словом і Духом Святим. Тому ми віримо Слову Божому. І коли дійсно ми знаємо Слово Боже, ми чутливі до Духа Святого, ми можемо щось прийняти від людини або не прийняти. Як поведе нас Дух Святий, як Слово Боже нас наставляє. Тому перш за все ми полагаємося на Бога, на Його Слово, а потім вже, вже ми можемо довіряти і людям, мати справу з людьми. Алілуя! Алілуя! Бог працює на цій землі, Він робить свою роботу. Його воля здійснюється через Його Слово і Дух Святий. Во ім'я Ісуса. Амінь.